Вийшла друком нова книга Володимира Ковпака «Вибране». Знаний горішньоплавнянин, лікар, митець, краєзнавець та прозаїк майже 3 роки тому перетнув межу вічності. Втім, залишається живою пам'ять про нього та написані ним книги. Всього за життя Володимира Ковпака друком вийшли 9 його творів. Найпопулярніші з них дружина митця Аліна Ковпак зібрала під однією обкладинкою тиражем у 300 примірників. Презентація книги «Вибране», яка є даниною пам'яті чоловікові, вірному товаришу, лікарю за фахом і письменнику за покликанням, днями відбулася у колі близьких його душі людей, а також у колі тих, із чиїми серцями були співзвучні твори письменника та сам Володимир Ковпак як особистість.
Владимир Васильевич был такой очень разносторонний человек, помимо его профессиональных увлечений, как выяснилось, он очень талантливый писатель, писатель, который писал про Украину, про Полтавщину, про Келеберду. И самое главное, он писал про людей, которые живут на этой земле 100, 200, 300, 400 лет. И когда я читаю некоторые отрывки его произведений, я узнаю, наверное, нас с вами, потому что я понимаю, что по этому Днепру Владимир Васильевич прошел, наверное, тысячи километров, и он знает все эти территории, он знает все эти заводи, болота, речки такие, про которые я даже не слышал в нашей местности, только вот узнал из его произведений. И я понимаю, что главное в его произведениях — это люди, люди, которые здесь жили и продолжают жить.
Поштовхом до видавництва збірки творів чоловіка для Аліни Ковпак стала повномасштабна війна Росії проти України, розпочата 2022-го. Повертаючись холодним березневим вечором додому, до будинку у селі Келеберда, пані Аліні зустрілися сусіди – чоловіки-тероборонівці, які йшли у нічну зміну обороняти свої родини від ворога.
Наші сказали, що ні, ворог сюди не зайде, хай сплять наші діти, жінки спокійно вдома. Я думаю, ну де ж я це вже читала, де я це вже бачила? Ну це не перший раз, Келеберда, захист. Я швиденько приходжу додому, відкриваю книжку точно. Всі історичні в цьому романі, там так і починається, коли бердяни готувалися до захисту, там і далі по тексту. Тобто це те, що було тоді, тільки на новому етапі, з новими якимись такими Примхами, з новими силами, з новим, з новим, з новим, але це вже було. І розумієте, саме оце мені, ну, в мене такий одразу ж патріотизм на тому депресні, якщо була той період, дуже важко думалося, всі боялись, тікали. Ні, це все пройде. Ми переможемо, ворог сюди не зайде. Оце видно, коли ти читаєш ці твори.
Ще зі студентських років знайомий із подружжям Ковпаків Сергій Орлов, завідувач травматологічного відділення лікарні Горішніх Плавнів. Багато має спогадів про товариша за фахом і автора творів, заснованих на реальній історії героїчного українського народу та суворої і трагічної реальності 21 століття.
Колись Володимир Васильович був у відпустці, а я його заміняв на посаді начмеда. І щось в столі шукав якийсь справочник, довідник, і знайшов віддруковані на звичайній друкарській машинці листки такі вже жовті. І зараз, аналізуючи, я розумію, то ті листки ще не видані. У нього спадок його літературний. Він писав ще, будучи студентом, наскільки я знаю. Він поступив в літературний інститут і поступив в медичний. І був вибір – бути письменником чи бути лікарем. І він вибрав стезю лікаря. Но продовжував писати. Він писав про нас, писав про інших. Він настільки це описував, що от сама назва книги, а ви бачите, як ходить сонце, вона надихає на те, щоб прокинутися в 4 ранку або раніше, вийти або виїхати, виплисти на острови і побачити, як дійсно всходить сонце.
Якщо із Сергієм Орловим Володимир Ковпак полював, адже обидва мисливці, то разом із іншим товаришем за фахом Віктором Дудником полюбляв рибалити. Пан Віктор має приємні спогади про ті часи. Віктор Дудник, який багато років поспіль обіймає посаду начальника управління охорони здоров'я, познайомився із колегою далекого 1988 року під час здачі першого медичного чергування. Лікар поділився враженнями від повісті «Гіппократові заручники», яка увійшла до збірки «Вибране».
Гіппократові заручники – це книга, я б сказав би, авторська книга про буття лікарні міської, яка охоплює період десь до 15 років. В ці книги приплелося все. І долі людські, долі хворих, про яких він описує, яких він лікував, яких він зустрічав на обходах адміністративних. Описує дійсно Ті трагічні такі події, тому що йому як заступнику головного лікаря приходилося зранку зустрічати і рідних, і близьких, і пояснювати ситуацію, яка зложилася з важкими хворими.
Завідувачка інфекційного відділення міської лікарні Алла Замш була свідком реальних подій, які увійшли до повісті Володимира Ковпака «Перекоти доля».
Всі ці події, які описані в книзі «Перекоти доля», вони розвивалися на моїх очах. Дійсно, одного листопадового, холодного, навіть морозного дня, коли вже Дніпро покрився кригою, почав покриватися, до нас у відділення поступила дівчина, молода дівчина, близько 25 років, яку забрали прямо з берега Дніпра, із намету. І те, що вона розповіла персоналу нашого відділення, було дуже незвичайно, дуже якось, так затрагувало всі струни наших душ, тому що дівчина сказала, що в неї немає дому.